Продовження.
Ходімо, загукало кілька голосів. Підійдемо та з'ясуємо, що воно таке. Тож поки Булан мчав Діґорі до Аслана, а візник і Поллі поспішали за ним пішака, більшість звірини із ревом, гавкотом, рохканням та іншими ознаками жвавого зацікавлення гайнула до дядечка Ендрю. Але повернімося трохи назад, аби збагнути, як дядечко Ендрю сприймав усе, що відбувалося впродовж останнього часу. На нього всі події справили геть інше враження, ніж на візника чи дітей. Адже те, що ти чуєш чи бачиш, дуже залежить від того, де саме ти стоїш. Але не менше і від того, що ти за людина. Щойно земля народила перших звірів, дядько Ендрю почав задкувати дедалі глибше гущавину. Він пильно вдивлявся у тварин, та його не обходило, що вони роблять, а цікавило тільки, чи не збираються вони напасти. Як і відьма, він був невимовно прагматичним. Він і не помітив, що Аслан відбирав по парі від різних видів. Усе, що дядько бачив, чи то гадав, що бачить, то це величезну зграю диких та небезпечних тварин, яка тиняється поблизу. Його страшенно дивувало, чому ніхто не тікає від страхітливого лева. Ту грандіозну мить, якої звірі заговорили, дядько Ендрю насправді прогавив, хоча й з доволі цікавої причини. Раніше, ще в цілковитій темряві, тоді як лев почав співати, дядько Ендрю спромігся розчути, що той дивний шум насправді пісня. Музика йому аж ніяк не припала до душі. Вона розбурхувала у дядькові неприємні відчуття, спонукала міркувати над речами, про які навіть думати не хотілося. Коли ж зійшло сонце і стало видно, що співцем був лев, Усього лише якийсь лев, подумав дядько Ендрю. Старий чаклун доклав усіх зусиль, переконуючи себе, що ніякого співу не було і бути не могло. Адже леви тільки й можуть що рикати у зоопарках нашого з вами світу. Ясна річ, це не могло бути піснею, сказав до себе дядько. Мені це просто приверзлося. З моїми нервами справи геть кепські. Ну, хто це бачив, щоб леви співали? І що довше та чарівніше лев співав, то старанніше дядько запевняв себе, що не чує нічого, окрім грізного рику. Хай яка це непроста справа, але людям нерідко вдається за виграшки переконати себе, що вони значно дурніші, ніж є насправді. Дядькові Ендрю це теж вдалося. Невдовзі він уже справді чув лише загрозливе ревіння, а ще за якийсь час не чув би вже нічого іншого, навіть якби захотів. Коли лев заговорив і сказав «Нарніє, прокинься», дядько почув не слова, а тільки рик. І у відповіді звірів йому теж вчувалися тільки рявкіт, рев, гавкотіння та виття. А вже коли вони засміялися, можете собі уявити, дядькові здалося, що нічого паскуднішого з ним не відбувалося протягом усього його віку. Такого жаского, кровожерного ремствування злих та голодних монстрів йому не випадало чути ніколи в житті. Замить, ніби й без того бракувало люті та жаху, він побачив, як троє людей прямують на видноту, наближаючись до тварин. Ідіоти! Простогнав дядечко подумки. Зараз ці чудовиська зжеруть персні разом з дітваками, і я ніколи не потраплю додому. Який же цей Діґорі Егоїстичний хлопчисько і решта його варті. Якщо їм кортить вкоротити собі віку, то це їхня справа. Але до чого тут я? Вони про це, схоже, не думають. Ніхто про мене не дбає. Отож, коли юрмисько звірів рушило до нього, дядько розвернувся і чимдуж дременув навтьоки. Тепер було важко не помітити, що повітря цього юного світу справді пішло старому панові на користь. У Лондоні він почувався занадто древнім для пробіжок. Та зараз дядечко мчав зі швидкістю, з якою на стометрівці залишив би далеко позаду чемпіонів будь-якої підготовчої школи в цілій Англії. Приємно було дивитися, як бадьоро майорять позаду нього поли його пальта. Та жодного сенсу в тому все одно не було. Більшість звірів була спритними бігунами. До того ж це була перша гонитва в їхньому житті. І усі з насолодою стартонули. Звідусіль лунало: «За ним! За ним! Мабуть, він і є лизло! Жени його! Мерщій! Учвал! Заганяй! Оточуй! Тримай його! Тримай! Ура! Ура!» Замить дехто зі звірів уже дістався мети. Гонитва розтяглася в лінію та відрізала дядечкові шляхи до втечі. Його заганяли в коло. Куди б сердешний не глянув, звідусіль на нього щирився жах. Над бідакою нависали грізні роги лосів та велетенська морда слона. Важелезні похмурі ведмеді та вепри ревли і рохкали позаду. Жорстокі пантери та леопарди розглядали його зі знущальними гримасами, так йому вважалося, метляючи хвостами.
Більше за все дядечка Ендрю шокували повсюдно розчахнуті пащеки. Бідним тваринам просто треба було відсапатися, та старий страхопут був упевнений, його збираються зжерти. Дядечко тремтів і сіпався то в один бік, то в інший. Він і за кращих часів не надто захоплювався тваринами, бо переважно боявся їх. А після довгих років, згаяних на жорстокі досліди над звірами, цей страх лише зміцнів. «Отож, містере, – запитав бульдог у своїй звичайній діловитій манері. – То хто ви є? Тварина, рослина чи мінерал?» Саме це він і сказав. Але все, що почув дядько Ендрю, було. Продовження буде.